Тож, так, вітаю. Сьогодні я пропоную вам подивитись на досить такі звичайні речі іншими очима. Хочу пропонувати подивитись на звичайну презентацію з іншого боку. Давайте її розглянемо не як ми звичайно використовуємо для демонстрації, якогось представлення матеріалу, там, підсилення вашого виступу на уроці, а давайте її розглянемо з точки зору організації освітньої взаємодії. Тому пропоную вам використати її на сьогоднішньому майстер-класі, де в нас представлені будуть тренінгові технології при вивченні теми автоматизовані засоби для створення веб-ресурсів з 8 класу. Це одна система з запропонованого курсу. І для початку хочу познайомитись з вами, привітання. Для цього пропоную певні правила. Давайте ми організуємось таким чином, що перше, піднімаємо ручку, друге, ми один одного не перебиваємо, обираємо лише одну квіточку з запропонованих на слайді. І третє, обов'язково представляємось у вигляді лише трьох слів. Це буде ваше ім'я, далі квіточка за номером, як ми піднімемо з вами ручки, як будемо по черзі один за одним. І третє – це емоція, яку ви отримуєте на даний час, з якою ви прийшли на даний майстер-клас. Ну, тож почну першої. Ось у мене номер 1. Я представляюсь таким чином. Людмила Кульбаба, позитив. Будь ласка, наступний учасник.
Можна говорити, я піднімала руку.
Так, піднімаєте руку і по черзі говоріть. Я не відображаю, що вибачте, будь ласка.
Яніна, Мальва, зацікавленість.
Класно. Наступний. Давайте по черзі один за одним.
Антон, Давайте я вже почав. Антон, Барвінок, цікавість.
Дякую. Наступний.
Давайте я вже. Юлія, Календула, ну, теж цікавість.
Наступний.
Ми вас не чуємо. Говоріть.
Добрий день. Ярослав, Троянда, зацікавленість.
Дякую. Наступний.
Вадим, первоцвіт, зацікавленість.
Дякую. Ще в нас хто є?
Давайте. <clears throat> Вікторія, конвалія, радість.
Дякую. Наступний учасник. Це всі учасники, да? Дуже добре.
Ну, ще, мабуть, білоцвіт весняний також радість.
А як вас звати? Ви не назвали?
Єгор, о, вибачте.
Ага.
Тоді Даниїл, первоцвіт і вдячність.
Єгор? Ага, дякую. Так, всі вже висловили, так, своє ім'я, сказали. Ми, значить, познайомились, дуже приємно мені з вами познайомитись. Такі у вас чудові імена. І будемо спілкуватися, використовуючи ось ці квіточки впродовж нашого з вами тренінгу. Ось таким чином намагаюсь на своїх уроках дізнатись, з якими емоціями прийшли діти на урок. Тоді можна змотивувати їх або змінити їх настрій на більш позитивний. Пропоную переглянути на наступний слайд, на якому у нас зображені ті ж самі рослини, да, ті ж самі квіти, але ще біля них з'явилися такі надписи. Біля кожної квіточки з'явилась професія. Пропоную вам дати відповідь на запитання, що саме ця квітка означає для тієї чи іншої професії. Це ви можете зробити, написавши в чат, а ми декількох послухаємо. Ну, наприклад, давайте послухаємо номер 4 календулу. Як її квітка буде, що значить для лікаря?
Для лікаря в ліки додають різні, ну, має лікарські властивості, так скажу.
Так. Так. А що може означати для математика, відповідно, його квітка? Як її можна використати, можливо?
Ну, не знаю, можливо, для пояснення якоїсь симетрії, бо самі квіточки календули, вони дуже симетричні. Не знаю.
Так, добре. Може, ще хтось хоче висловити свою думку?
Ну, порахувати можна, бо їх доволі багато зараз там росте на гілці.
Так, дуже добре. Ось таким чином, вроді ж така звичайна проста вправа, але її можна застосовувати для того, щоб почати формувати компетентності учнів вже на початку та плавно перейти до тієї теми, яку ми з вами будемо сьогодні опрацьовувати. Та адже у нас екологічна безпека та сталий розвиток в пріоритеті на даному нашому занятті. І все ж таки тепер переходимо до того нашого, до тієї частини, в якій я все ж таки розповім, яким чином можна організувати за допомогою звичайної презентації освітній процес, причому з гарним якісним зворотнім зв'язком, коли залучені будуть всі. Для цього вам необхідно в Google презентаціях додати спільний доступ. Натискаємо на кнопочку «Поділитися» і встановлюємо відповідний доступ усіх, хто має посилання. І ось тут найголовніша кнопка, яку ми сьогодні з вами використаємо, це можливість редагувати. Застосовуючи ось таку можливість спільного доступу, ми даємо можливість кожному з учасників мати можливість працювати разом. Ось я зараз скопіюю це посилання і відправлю вам в чат. Будь ласка, перейдіть за цим посиланням. Коли ви будете переходити за посиланням, ось тут в мене буде з'являтися відповідні значки про те, що ми з вами працюємо всі спільно, всі разом. Але на даний момент часу ми всі працюємо з вами з своїх особистих поштових скриньок, тому тут можуть бути різні імена. Ну, тобто в даному випадку ми дорослі розуміємо це, але коли організовуємо освітній процес з дітками, в нашому навчальному закладі, наприклад, ми використовуємо Google Workspace, це спільнота захищена, де кожного учня є корпоративна пошта, і вони там підписані своїм власним іменем і прізвищем. І це дає можливість спостерігати, яким чином і де дитина зараз знаходиться на якому слайді. Ось на даний момент часу, ось тут я вам залишила ось таку гарну підказочку, алгоритм для того, щоб зробити спільний доступ. Тепер переходимо все ж таки до нашої теми, яку ми сьогодні будемо намагатися організувати освітній процес з відповідною темою. Нам потрібно Можна організувати за допомогою тренінгових уроків, вірні, уроків з тренінгових технологіями, можна організувати будь-який процес. Але ми зупинимось на деяких, і я пропоную розглянути, наприклад, як можна зробити актуалізацію знань з мотивацією за допомогою, знов-таки, ось цього простого сервісу. Можна зробити інтерактивну вправу прямо тут, да, прямо на слайді презентації. Ну, наприклад, як в мене. В нас сьогодні ми працюємо з веб-ресурсами. Я зробила скріншоти відповідно різних сайтів різного направлення і пропоную таку вправу обрати з чотирьох категорій дітям, що це саме. Ось тут в анімації я додала, точніше, в можливостях додала анімацію, яка дає можливість просто переглянути, що у нас тут буде. Ось тут ми відтворюємо, коли ми будемо натискати на цей квадратик, якщо правильно вибрали, він буде рухатися. Ось таким чином можна організувати будь-яку вправу, також можна використати будь-який сторонній ресурс і зробити просто посилання. Так, ми перейшли до того, що дали відповідь, що ми сьогодні будемо з вами вивчати, та, тобто це веб-сайти. І переходимо до наступної частини, де ми будемо подавати матеріал. Зазвичай подача нового матеріалу асоціюється з тим, що на презентації, ну, ми вже звикли з вами використовувати там різні інфографіки, схеми, представлення різного матеріалу. Ось я теж представила вам, показала, як можна зробити за допомогою звичайного Google, точніше Google презентації, зробити ось такий алгоритм, який дає можливість створювати автоматизований спосіб для того, щоб створити відповідний сайт. Ось для нас є така можливість, можна натиснути на Google Диск, потім обрати кнопочку з плюсиком, дати можливість обрати Google сайт та зробити відповідні редагування, коли відкриється вже сторіночка редактора. Чим зручно використовувати саме презентацію, спільну презентацію? Тим, що діти зазвичай перестали вже писати конспекти, але їм би хотілося мати при собі якусь таку шпаргалочку. Тобто все, що ми відтворюємо на уроці, у дітей залишається відповідно ось в такому вигляді. Вони кожного разу можуть повернутися до цієї презентації, переглянути ще раз алгоритм, що робили, що вчителька розповідала там на уроці і так далі.
Після того, коли ми розповіли, який в нас новий матеріал, в даному випадку у нас автоматизовані засоби для створення, показали інфографіку, нам необхідно перейти до практичного закріплення, адже тренінгові технології – це інтенсивне інтерактивне навчання, в якому використовується практичне завдання для перевірки тих отриманих знань. І тому зазвичай для практичного завдання я обираю завдання, які пов'язують з життям. По-перше, таким чином ми формуємо адаптабельність дітей до нових життєвих умов, в яких вони розуміють, як можна використати той чи інший сервіс. Адже перше запитання, яке діти ставлять перед тим, як щось ми вивчаємо, а навіщо воно мені потрібно? Тому ось дивіться наступне запитання, яке я пропоную для дітей. Потрібно їм уявити учасником якоїсь компанії по розробці веб-ресурсів. І ця компанія отримала замовлення, яке потрібно розробити сайт для збереження квітів в Україні. І є відповідні певні вимоги. Потрібно зробити сайт, який повинен містити інформацію про квітку, і зробити відповідне оформлення та наповнення від цього сайту. На найкращого розробника чекає там винагорода, робота в престижній компанії. Я пропоную кожному з учасників розробляти сайт відповідно до цих квітів, які ми обрали. Тобто, по-перше, буде дуже цікаво їм знайти інформацію про цю квітку, подивитися в інтернеті про цю квітку інформацію і відповідним чином розробити такий сайт. А як же ж мені спостерігати, точніше, як ми будемо оцінювати це все? Я зазвичай з дітьми розроблюю критерії оцінювання. І в даному випадку вам пропоную розробити критерії оцінювання, ну, ось в такому вигляді. Тобто ми придумаємо, що, наприклад, ми будемо за гарну оцінку ставити плюсик, а за точніше, за гарно виконаний сайт ставити плюсик, а за те, що там деякі помилочки, ми ще додамо мінусик. Ну, якщо в когось взагалі не вийшло, то ми спробуємо поставити ось цей мінусик. Ну, я сподіваюся, що у нас таких не буде. Зазвичай у нас все добре, всі вмотивовані і роблять. І так, після того, коли вже пояснила, як робити, показала практичне Завдання, яке діти приступають до виконання завдань. Але я не можу спостерігати за кожним учасником. В мене немає такої можливості, тому що кожен працює на комп'ютері. Або, ну, в принципі, є можливість одного, другого викликати і сказати, що, будь ласка, продемонструй екран, подивимось, як працюємо. Але мені потрібна така картинка, щоб я побачила всіх дітей роботу на своєму комп'ютері. Тому в спільному доступі є така можливість виділити окрему частинку нашої презентації для кожного учасника освітнього процесу. І саме для вас я теж підготувала таку кожному слайд. Будь ласка, пропоную вам зайняти своє робоче місце. Да, уявімо, що ми вже розробили той сайт і хочемо здати свою роботу відповідно до своєї квіточки. Ну, наприклад, в мене була кульбаба, я займаю свій сайт, де в мене намальована моя кульбаба. Далі займайте, будь ласка, свої місця і на самій презентації вчитель може переглядати, ось чи вірно діти перейшли за своє робоче місце, чи ні. А як же ж все ж таки ту роботу отримати? Для того, щоб здати роботу, можна там запропонувати різні способи, але такий спосіб, який мені саме імпонує, це зробити скріншот виконаної цієї завдання. Для того, щоб зробити скріншот, в принципі, вже всі діти знають, да, натискаємо на кнопочку Print Screen на клавіатурі і, використовуючи комбінацію клавіш Ctrl-V, додаємо скріншот екрану. Ось вам я пропоную зробити скріншот екрану саме де ви зараз знаходитесь, і розмістити на нашу презентацію. Будь ласка, додайте скріншот до вашого завдання. Так, скріншот. Так, хтось вже інформацію в інтернеті знайшов. Бачите, ми вже переглядаємо і бачимо, що у нас тут відбувається. Дуже добре. Гарні результати у нас. Так, розміщуйте відповідну інформацію. А як же ж організувати все ж таки оцінювання? Так? Так, виконуємо чорнобривців, у нас ніхто не обрав. Так, чекаємо на виконання всіх результатів. Так, хтось у нас тут один перейшов на слайд з рефлексією. Будь ласка, перейдіть на свій слайд і працюємо. Чекаю. Так, всі майже впорались, молодці. Тепер давайте організуємо оцінювання. Яким же ж чином взаємооцінювання можна організувати, використовуючи можливості спільного доступу? Для цього кожен з вас перейде на наступний слайд, а останній перейде на перший.
І зробить аналіз того, що побачить на скріншоті. Якщо все виконано вірно, тобто доданий скріншот в нашому випадку, то ми поставимо відповідну оціночку плюс. Ще раз нагадую, як його зробити, цей плюс. Ну, наприклад, я поставлю сама собі самооцінюванням буду займатися. Обираємо на панелі фігуру, обираємо плюсик, ставимо плюсик, де нам зручно, і можна його зафарбувати в червоний колір. Ось таким чином можна додати плюсик. Ну, в мене вже тут ще один плюсик з'явився, мені хтось поставив теж дуже гарну оціночку. Це останній, хто прийшов, так? Так, дуже добре. Вчитель, відповідно, переходячи на різні слайди, може спостерігати, чи зроблена робота, чи не зроблена. Навіть візуально можна переглянути всі результати. Ну, добре, ми всі молодці, впорались дуже гарно з поставленими завданнями. Тепер підсумуємо. Я зазвичай для рефлексії використовую такий метод, в якому діти відповідають на питання «я бачив, мені сподобалося, мені хотілося». Для чого це використовують? Для того, щоб зрозуміти, що сподобалось і що планувати на наступний раз. І тому, будь ласка, я прошу вас зайти на цю табличку, і кожен з вас напишіть, будь ласка, що ви бачили, що сподобалось і що хотілося би побачити ще. Знов таки, якщо подивитися на ось цю презентацію, я відразу бачу, де хто працює. Тобто дуже зручно дивитися, де вільні місця, кому, можливо, там не вистачає місця, відразу додати. І ось таким чином організувати відповідну діяльність. Можна писати одне слово, можна писати декілька, хто як вважає за потрібне. Так, відразу ось ми можемо дивитися, що ми бачили там презентацію, квіти. Ну, хтось бачив, звичайно, типову презентацію. Так, тренінг, це замечательно. Мені сподобалась моя квітка, дуже добре. Так, і ось таким хотіли б більше креативу, ну дуже добре, побачити ще більше квіток. Дякую вам. Дякую за ваші коментарі. Сподіваюсь, так, дописуєте. Сподіваюсь, вам було цікаво і пропоную для домашнього завдання, в принципі, знов-таки використовувати практичні завдання, які аналогічні тим, що виконували в класі, і знов-таки їх пов'язувати з відповідним напрямком в житті, для того, щоб дітям було цікаво все ж таки розуміти, що цей сервіс, який ми вивчили, він знадобиться. І пропоную вам перейти на останній слайд. Це фінальний етап. Я б хотіла б дізнатися все ж таки, з якими емоціями ви зараз знаходитесь. І, будь ласка, оберіть будь-яку квіточку, яка відповідає за стан емоцій, який наразі у вас. І, будь ласка, давайте обговоримо. Хто хоче висловитись, яку емоцію обрав і чому саме. Так, обрала восьмий. А чому саме, Яна, ви обрали восьмий?
Просто мені сподобалось.
Просто сподобалось. Ну, дуже добре. Кого ще які варіанти? Можливо, якісь там емоції задоволення, можливо, там смутку, можливо, щось незрозуміло, можливо, там розчарування, або навпаки, весело і радісно стало після того, коли побували на майстер-класі. Ось, да, навіть так, додали своє зображення. Дуже добре. Я вам всім дякую, ви молодці, і сподіваюся, що саме можливості спільного доступу дадуть таку можливість організовувати освітній процес в будь-яких обставинах, навіть таких складних, як в нас наразі, коли немає ні світла, ні можливості для організації. Тобто простий інструмент використати ось таким чином, для того, щоб мати можливість якісного зворотнього зв'язку з дітьми. Так, обрали, тут дуже багато наобирали.
Дякую.
Так, дякую вам за те, що були присутні.